Я вітаю семикласників на уроці української літератури. Немає нічого більш дивовижного, загадкового та прекрасного на нашій планеті, ніж людина. Адже кожен із нас – це неповторний всесвіт зі своєю долею, мріями, досвідом і уявленнями про щастя, які є родом із дитинства. І саме на вплив дитячих років на подальшу долю людини ми подивимося сьогодні крізь призму оповідання Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні». Один із найпопулярніших письменників початку минулого століття, політичний і громадський діяч, талановитий художник та драматург, чиї п'єси мали за честь ставити кращі акторські колективи Європи, Володимир Винниченко змалку був бешкетником. Любив ризик. Якось на спір переплив широкий ставок і ледь не втопився. Падав з коня і мав надзвичайно незалежну вдачу. У гімназії він не корився інструкціям із виховання добропорядного російського інтелігента і завжди говорив українською. Хоча однокласники із заможних родин дорікали йому холопським походженням та дражнили свинопасом. Що ж іще відомо про ранні роки митця, який народився в липні 1880 року в Єлисаветграді в робітничо-селянській родині? Батько Кирило Васильович замолоду найметував. Переїхавши з села до міста, одружився з вдовою Євдокією Павленко, що мала від першого шлюбу трьох дітей – Андрія, Марію та Василя. Мати Володимира тримала постоялий двір, а батько продовжував працювати у панських економіях. Через це селянин-власник Кирило Винниченко був міцно прив'язаний до батьківського села Григорівка. Тож почасти Володимирове дитинство минало в селі, де жили дід Василь, баба, дядьки, тітка, двоюрідні брати та сестри. Згодом саме про це будуть спогади письменника. Отже, я виріс у тих степах, з тими волами, шуліками, задуманими могилами. Вечорами я слухав, як співали журавлі біля криниць у ярах, а удень ширина степів навівала сум безкрайності. В тих теплих степах виробилась кров моя і душа моя. За дитячими спогадами і враженнями митець напише оповідання збірки «Намисто» 1930 року, що згодом увійде в золоту дитячу колекцію. Вдома малому Володі дозволяли більше, ніж іншим дітям. Був він загальним улюбленцем, навіть пестунчиком.
І про те, як солодко бути найменшеньким, таким собі царем і богом, якому всі догоджають, Винниченко розповів у психологічному оповіданні «Віють вітри, віють буйні». У Володимира, здавалося б, все було як і в однокласників. Грається з хлопцями в гудзики й цурки, запускає зміїв, купається в Інгулі, шукає пташині гнізда і скарби, катається на ковзанах. Та деякі розваги були аж надто ризиковані. Якось хлопець проїхав замерзлою річкою на ковзанах аж до Новомиргорода, а це кілометрів 40. Ви вже знайомі із оповіданням «Федько Халамидник», у якому письменник відтворив безліч епізодів свого єлисаветградського дитинства. Відчайдушний і зухвалий Володя і справді був дуже схожим на бунтаря й бешкетника Федька у дитинстві. Та разом із тим майбутній митець був зворушливо людяним правдолюбом, що мав надзвичайні здібності до вивчення іноземних мов. Він чудово знав латину, грецьку, німецьку та французьку мови. На жаль, через брак коштів та революційні погляди, запальний характер і любов до всього українського Володимирові так і не вдалося отримати документи про закінчення Єлисаветградської гімназії. Але згодом він вступив на юридичний факультет Київського університету і став відомим політиком та митцем. А сформувався як особистість письменник саме в дитячі роки під впливом оточення, батьків, друзів, знайомих та однокласників. Так само, як і головний герой оповідання «Віють вітри, віють буйні». У перших рядках автор дає йому промовисту характеристику. Гринь, владика, цар і Бог над речами й людьми, де слово та плач його – закон для мами, тата, Гаврика, рябухи Саньки, кішки Рудьки, собаки Жульки, для всіх стільців, скриньок, щиток. Уже з цього опису стає зрозуміло, що хлопець примхливий і всі його забаганки виконуються одразу. Але не завжди. Ось, наприклад, сьогодні заможних батьків удома немає. На господарстві лише наймичка Санька. Пізній вечір, у кутках оселі темно, і це лякає малого царя й бога. У цей момент хлопець втрачає важелі впливу на бідну Саньку і піддається на її шантаж. Вечірня сцена показує характер п'ятирічного панича та дев'ятирічної наймички.
Якщо ви досі не ознайомилися з оповіданням Володимира Винниченка, прослухати його можна на цьому ж каналі за посиланням під відео. Оповідання «Віють вітри, віють буйні» – твір про формування характерів двох особистостей. У ньому проступає одразу два конфлікти – соціальний, породжений суспільною нерівністю персонажів, та психологічний, пов'язаний із боротьбою в душах Гриня та Сані егоїзму, владності та любові, співчуття і людяності. Кожен образ персонаж оповідання типовий для представників своєї суспільної верстви. І ще малий п'ятирічний Гринь уже зверхньо ставиться до людей. Він доволі жорстокий, але здатний до співчуття. Така собі панська дитина. З іншого боку, проста селянська дівчина Санька. Вона працьовита, не має часу на розваги, адже знає, що хазяйка поб'є її, якщо вчасно не помиє посуд. Вона хитра і здатна до шантажу. Знаючи, що малий Гринь боїться ввечері лишатися в кімнаті, дівчина погоджується бути біля нього лише за цукерки та монету. Можна сказати, що Санька демонструє свою підприємливість та винахідливість. У своєму оповіданні Володимир Винниченко простежує внутрішні чинники, які зумовлюють зверхню поведінку малого Гриня та хитрість наймички Саньки. Моторошне щось у темряві є для Гриня екстремальною ситуацією, у якій розкриваються його думки, мотиви, вчинки та зміни настрою. Це і є головна ознака психологічного оповідання, яким за жанром є «Віють вітри, віють буйні». У такому творі основну увагу зосереджено не на подіях, а на глибокому розкритті характеру, вдачі персонажів, їхніх почуттів, мотивів поведінки та вчинків. Отож, сьогодні ви більше дізналися про дитячі роки відомого митця, громадського діяча та політика початку ХХ століття Володимира Винниченка та на його прикладі простежили, як події в дитячому житті накладають відбиток на творчу діяльність уже дорослого письменника. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!